Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, почнемо з цікавого жарту, який вжив президент України Володимир Зеленський напередодні, сказавши, що ми завжди будували відносини з Угорщиною на умовах дружби. Ну і зараз ця дружба, зараз дружба залежить від позиції Угорщини. Дуже, дуже так нервово відреагували на цей жарт чи напівжарт. В самій Угорщині написав їхній міністр закордонних справ, що це погроза суверенітету і незалежності, відповідно, Угорщини, на що відреагувало в свою чергу ще й українське міністерство закордонних справ, написавши, що ну незалежність, суверенітет, енергетична незалежність – це робота угорської влади. Відмовтеся від російської нафти, як це зробили всі інші, і будете повністю незалежними. Отакий жарт, який переріс у дипломатичну перепалку, як нам це оцінювати? Хоча, ну, з такої суто людської точки зору, у мене це викликає посмішку.
Ну, звичайно, посмішка буде і дуже, і дуже широка в цій ситуації, але ми теж маємо розуміти, що Угорщина активно спекулює темою суверенітету, енергетичного суверенітету, нормами Європейського Союзу, де питання енергетики віднесено на національний рівень. Ну і, відповідно, ті заяви, які зараз звучать з боку угорської сторони, очевидно, що вони матимуть прикладне продовження, що стосується скарг до безпосередньо вже Брюсселя, для того, щоб вплинути на Україну. Але якщо ми говоримо, наприклад, про суверенітет, то я хочу нагадати Угорщині, що от їхнє блокування, відкрите блокування нашого поступу на шляху до членства в ЄС і НАТО, не там заяви, що зараз ми не готові. Ні. Просто коли виходить Орбан і розказує, ніколи такого не буде, що Україна там вступить в ЄС чи в Північно-Атлантичний альянс, а це вже є порушенням українського суверенітету і прямих норм нашої Конституції. Тому я думаю, що навіть якби Угорщина і не купляла разом зі Словаччиною російську нафту. Тим не менш, навіть у цьому питанні вже є відкрита антиукраїнська робота з боку наших сусідів. І про це теж потрібно заявляти. Що стосується суверенітету, конкретно Угорщини, Словаччини, то я нагадаю, що варто, може, трохи голову повернути вправо, вліво, подивитися, які реальні є можливості доставки нафти на підприємства МОЛ і, відповідно, Словнафт. А такі можливості вони є, і це як мінімум адріатичний напрямок, який, в принципі, там плюс-мінус, але повністю технічно може замістити російську нафту сьогодні на підприємствах і Угорщини, і Словаччини. Причому Угорщина вже зараз навіть їхні НПЗ наполовину готові приймати більш легкі марки нафти. Ми пам'ятаємо, що Уралс – це важка. І це можна робити повністю. Але ми бачимо, що політично для себе і угорська влада, і разом з нею словацька бачать, очевидно, доцільніше фінансувати російський терористичний режим. Ну і те, що сказав президент України, він не погрожував жодним чином, він прямо вказав, що насправді то транзит нафтопроводом «Дружба» треба було припиняти, по суті, в 22-му році. Але з великої поваги до європейських контрагентів ми терпіли ще ці 3,5 роки. Але очевидно, що навіть такі пом'якшення вони не дали того результату, який би хотілося. І зверну увагу, що зараз мова не йде виключно про нафтопровід «Дружба». Активно зараз нейтралізуються можливості Російської Федерації в Усть-Луга, активно горить, палає Новошахтинський НПЗ і багато-багато інших об'єктів, які не мають прямого відношення до того ж самого нафтопроводу «Дружба». Тобто мова йде виключно про, будемо казати, форс-мажор і про загалом військові дії на захист від російської агресії.
Другий день сьогодні у Києві Кіт Келлог, спеціальний представник президента США. Напередодні він зустрічався з українським президентом, з прем'єр-міністеркою. Ну і, власне, в розмові з Юлією Свириденко, ну принаймні це винесено у публічну площину, однією з тем зустрічі було саме реальні гарантії безпеки, які мають ґрунтуватися на положеннях статуту ООН, повазі до суверенітету України і таке інше. А також говорили про гарантії безпеки і України, захист критичних мінералів на тимчасово окупованих територіях. Ну і згадуємо фразу, зокрема, і Дональда Трампа про те, що найкраща гарантія безпеки – це наявність американського бізнесу. Пам'ятаємо кілька днів тому, коли у Мукачево прилетіло і розбомбило там завод з виробництва побутової електроніки. І, власне, міністр закордонних справ Лавров сказав, що якщо там на вітрині стоїть кавоварка, то це не означає, що на цьому заводі Відповідно, ці кавоварки виробляють. От від гарантії безпеки, якщо там є американський бізнес, ну, мені здається, що навіть цю тезу треба уже ставити під сумнів. Як ви до цього ставитесь?
Ну, ми ж розуміємо, що американській стороні потрібно якось змістовно наповнювати тему гарантій безпеки і через подальшу економічну експансію це робити дуже зручно. Але дійсно Російська Федерація, російський агресор продемонстрував, вкотре продемонстрував, що, на жаль, в нинішніх умовах це не є прямою гарантією безпеки. От якби для того, аби забезпечити роботу американського бізнесу, до України додатково були залучені безпосередньо американські сили, що стосується ППО, що стосується їхньої авіації, навіть, можливо, якийсь наземний контингент, невеликий, але тим не менш, то це б вже були б прямі слова, які б дійсно наповнювали змістом питання гарантій безпеки. Ну, загалом ми бачимо, що все рівно американці мають певну еволюцію в своїх поглядах на тему гарантій безпеки. Якщо ще декілька місяців тому цю тему повністю, ну, фактично відкидали, казали, що гарантії безпеки – це тема Європи, то зараз очевидно, що Сполучені Штати все ж таки будуть грати свою певну роль. Я думаю, що, скоріш за все, дійсно мова йтиме про безпосередньо інформацію розвідувального характеру, плюс закриття українського неба для того, аби забезпечити роботу інших країн, членів коаліції рішучих. Ну, тим не менш, мене, чесно кажучи, більше здивувала ситуація, коли президент Сполучених Штатів м'якше відреагував на пряму атаку на завод «Флекс» в Мукачеві, ніж відповів Орбану на ситуацію з нафтопроводом «Дружба». Отут величезне питання. Так кого сьогодні захищає американська влада? Орбана чи американський бізнес? Коли на відповідь по ситуації в Мукачеві Трамп просто відповів, що йому нічого не подобається, що відбувається в рамках російсько-української війни. Ну так тут я думаю, що треба, якщо сказав А, треба говорити Б, ну як мінімум повертатись до теми санкцій, до теми посиленого тиску безпосередньо на кремлівський режим, щоб хоча б захистити вже власний бізнес зі Сполучених Штатів.
Добре, ну і про суверенітет України цікава історія була від одного з провідних американських високопосадовців, що нібито у розмові з Трампом Путін чи ж там якісь його представники, я зараз вже плутаюсь в тому, хто саме був автором цієї фрази, що росіяни нібито пішли уже на неймовірні поступки, тому що визнали, що, значить, вони Вважають, що буде збережено суверенітет України і Росія не посадить в Україні маріонетковий уряд. Оце визнання, ну правда, зі слів американських посадовців, але чи можна це трактувати як певне розуміння з російського боку, що Київ за 3 дні, який мав статися 3,5 роки тому, ну не дуже стався і вже не станеться?
З однієї сторони, так, ці слова Джей Ді Венса можна подібним чином трактувати, але з іншої, все ж таки, потрібно прямо розуміти, що це намагання тих самих росіян показати хорошу міну при поганій грі. І плюс, от навіть коли мова йде там про мову, що от у нас всюди пішла там новина, що перше шпальти, нібито Лавров сказав, що Російська Федерація не вимагає державного статусу там для російської мови. Але тут же він каже, першим кроком потрібно скасувати там купу українських законів, які десь когось там дискримінують. І в цій ситуації основне слово яке? Першим кроком. Тобто, знаєте, апетит приходить під час їжі, і зрозуміло, що Російська Федерація, якщо їй не вдалося в 22-му році військовим шляхом, підкреслюю, саме військовим, змістити українську владу і поставити маріонетковий уряд, то це жодним чином не означає, що вони це не спробують зробити на перших поствоєнних виборах, бо ми вже бачили їхні впливи і в Румунії, зараз дуже активно йде, наприклад, в Чехії під час виборчої кампанії, Молдова, звичайно. Багато де ще, де Російська Федерація використовує якраз демократію для того, щоб просувати власний наратив. Але в цій ситуації все рівно тема заміни української влади нікуди насправді не дівається, бо ми бачимо знову ця тема про нелегітимність українського президента і загалом української влади, про яку знову ж таки каже той самий Лавров. Тобто перманентно ця тема з'являється, і я думаю, що Венс і, очевидно, Віткофф, і інші, хто коментують, що нібито Росія відійшла від своїх позицій, а це такий тактичний хід для того, щоб показувати подальшу участь у переговорному процесі. Але, по суті, я не думаю, що Російська Федерація дійсно зробила такий стратегічний відхід від своїх позицій щодо бажання змінити українську владу на щось підконтрольне до себе.
Слухайте, хотів з вами одну конкретну подію обговорити, яка сталася напередодні в Москві. Дєтський мір на Луб'янці поруч зі штаб-квартирою ФСБ. Що там уже розкопали? Там вибухнув балон, причому балон з гелієм, наскільки відомо. Значить, гелій – це газ, який не вибухає сам по собі, і він абсолютно не горить. У мене колись була вища освіта хіміко-біологічна, і ще зі шкільного курсу пам'ятаємо, що гелій Відноситься до благородних газів, або їх ще називають інертними газами. Але чомусь тут не питання в тому, що там цей балон вибухнув. І історія далі. Почали підчищати різні інформаційні, значить, вкиди, різні інформаційні повідомлення, тому що виявилося, що на місці, і, скоріш за все, він і загинув, був якийсь чи то майор, чи то полковник ФСБ, і чого би він по дитячому світу біля балону з гелієм тусував, ну тоді все почали підчищати. Чи треба бачити за цим? Я розумію, що ми з вами тут не Джеймс Бонди і не Шерлок Холмси, і не спеціалісти у розвідці, але ну вибух у дитячому світі в центрі Москви і найбільше постраждав майор ФСБ. Збіг, чи вони хочуть, чи думають про якусь чергову операцію типу «Рязанський сахар»?
Ви зняли з мого язика одразу фразу, дійсно, рязанський цукор 2-0, 5-0, 10-0. Ну, очевидно, що, згадайте, до речі, були ж вкиди, нібито Україна готує якусь там провокацію, ледь не терористичний акт, про що повідомляв там російський агресор. Ну, тобто це зазвичай, коли йде таке повідомлення, це одразу створюється необхідне інформаційне тло для того, щоб дійсно впровадити якийсь терористичний акт під чужим прапором, умовно кажучи. І те, що відбулося, це дійсно такий фальстарт подій, і те, що там засвітився представник ФСБ, це, звичайно, повний фейл для Лубянки, але тим не менш, зрозуміло, що такі випадки будуть не вперше, не вдруге, і вони будуть повторюватись, бо дуже часто кажуть, що ті начебто реальні терористичні акти, які відбувалися на території РФ, здебільшого вони якраз безпосередньо і робляться самими ФСБшниками або іншими представниками їхніх спецслужб.
Добре, давайте тепер спробуємо якось припущення зробити про те, а що буде з настроями населення на фоні того, що все більше регіонів Російської Федерації страждають від нестачі або дефіциту, або навіть відсутності бензину. Значить, повністю зупинено продаж 92-го бензину для мешканців Курильського району. Повністю бензин припинили продавати, бо він зник на острові Ітуруп, це південні Курили. Далі, значить, інші регіони України в багатьох Росії, пробачте, в багатьох районах тільки для спецтранспорту і тільки для підприємств, тобто для населення немає, або треба купляти у перекупів. Оця вся історія, чи може це Призвести до, ну, такого, до холодильникового, умовно кажучи, невдоволення. Хоча ми розуміємо, що через оці обмеження бензинові і дизельні, ну, у них там і цивільна логістика, на війну вони знайдуть. А от цивільна логістика, робота бізнесів, а це втрати, втрати, втрати. Ну, воно ж мусить мати хоч якийсь накопичувальний ефект. Як ви бачите це в розвитку?
Ну, дійсно, накопичувальний ефект він присутній, але тут, я думаю, більше буде не суспільне невдоволення, а проблема загальноекономічного характеру, тому що внаслідок якраз дефіциту пального ми розуміємо, що економічні процеси не можуть йти з тією самою динамікою, як мали б. Ну і відповідно це черговий виклик для їхнього фінансово-економічного блоку. Що стосується армії, я думаю, що тут теж насправді є вплив, попри те, що офіційно не заявляється про дефіцит саме дизельного пального, але тим не менш, вже зараз очевидні певні проблеми у росіян з точки зору навіть не те, що виготовлення того дизелю, а питання в відповідно нафтобазах і загалом місцях складіювання, великих місцях складіювання, де ми безпосередньо теж їх атакуємо, і відповідно є великі проблеми для накопичення необхідного ресурсу і в регіоні десь Білорусі, що стосується цих навчань Запад-25, і що стосується безпосередньо фронту. Це зменшує можливості росіян дійсно активніше застосовувати ту саму бронетехніку і, до речі, авіацію теж, бо окремі НПЗ були якраз залучені у виробництві авіаційного пального, яке має термін придатності місяця, то й менше від дня виготовлення. Тому в цій ситуації, я думаю, що і військовий аспект тут теж має якийсь результат. Єдине, що теж ми маємо розуміти, дійсно має йти накопичувальний ефект, тому що зараз це такі регіональні новини йдуть де-інде, але чим далі, тим воно переростає в системну проблему і вже навіть не рятують, наприклад, заборони, що стосується вивозу того самого бензину, експорту його за межі Російської Федерації. Це якраз показує, що новини від західних медіа про десь там до 13% зараз ураження російських НПЗ насправді дуже применшені, і проблеми у них набагато більше із виробництвом пального навіть для власної економіки.
Ну і так, я вже бачив новини про те, що Росія терміново закуповує великі обсяги нафтопродуктів, власне, уже у Білорусі через те, що у них там палає. А палає у них так непогано. До речі, є вже аналіз економічного впливу удару по Усть-Лузі. Це я вам наведу, шановні, але спочатку скажу дякую. Дякую за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. З нами на зв'язку був політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.